Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим стрижень Святої Трійці на прохання старшого єдиномисліє послав. И я попрошу Бога, Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили неумирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Идут по Україні солдати групи ЦЕН. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде супостата. На восьме літо у неділю. Чому? Не на шосту зиму у суботу. В майбутньому побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося стоп кадр сно, ви, дно, ї і сто. Р. І. Душа різаної правди матки великомучеників згідно закону реінкарнації з Кобзаря та нерва переселилась у тіло третього пророчого підручника. Бог любить трійцю.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була с во я. Учітеся, брати мої, і чужого не цурайтесь, і свого навчайтесь. Подтверждаю, не для протокола, чему вас учит семья и школа. Кто в классах видел ху и з книгу? Ей власти показали фигу. Я сказал, матерщинник и крамольник, певший про сдец треугольник. З присвячених мені строф і рядків із пісень та рукописів співця склав невеличку композицію. Подам не русского мира, скотского. Саме такий діагноз встановлений йому давненько великим сином неньки у відео «Кагібешений Кацап три» на цьому ж каналі. Додам до недомовленого. Подам не русского мира, скотского я языком Володи Высоцкого. Сквозь меня многократно просеясь чистый звук в ваши души летел. Стоп! Далі на цьому ж каналі. У пророк про рок сім. З вами був і буде Сно. Ви. Да?